Підтримка фронту триває. Кременчуцька громада передала спецпідрозділу «Артан» обладнання. Воно посилить можливості наших воїнів та допоможе їм під час виконання бойових завдань.
Сьогодні спецпідрозділу «Артан» передаємо від Кременчуцької громади необхідне обладнання. Хлопці активно працюють і роблять все для нашого миру і нашої перемоги. Робимо все для того, щоб Україна перемогла. Дякуємо хлопцям за ратну працю.
На знак вдячності нашій громаді військові вручили подяку, стяг підрозділу та вкотре наголосили: у єдності тилу та фронту запорука стійкості країни.
Ми Кременчуку дякуємо за підтримку. Велика вам дяка. Да, дуже вдячні.
Дякуємо за відзнаку.
Велика. Да. Вам за допомогу велика дяка.
Дякуємо щиро.
Нагадаємо, що Кременчук і раніше передавав спецпідрозділу «Артан» технічну допомогу, посилюючи можливості бійців. Місто завжди готове підтримати військовослужбовців, закупити необхідне обладнання та зробити все можливе, аби кожен захисник і захисниця повернулися додому якнайскоріше із перемогою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.